Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як чуєте, працює наш змішувач. Сьогодні займаємося тим, що готуємо корм. Закінчився у нас корм, ну, для різних груп. Треба все це діло приготувати і всі ємкості для різних вікових груп, для свиноматок, для курочок, для поросяток, для відгодівлі. Треба приготувати корм, і щоб це питання ми закрили на якісь сім-десять днів. Також потихеньку камінець перевозимо в інше місце, тому що він тут не потрібен, він тут заважає. Поки у нас працює змішувач, поки у нас кормоцех в роботі. Ось замішали нову партію. Чекає на свою чергу зерно, макушка. Змішувач працює. Ну а в цей час ми займаємося іншою справою. Перевозимо наш граніт ось туди, в садок. Тому що відразу туди машина заїхати не може. Ну а там йому буде місце. Також на цьому тижні плануємо забій кролика. Ось ця партія кроликів повністю готова вже до забою. Так що хочемо спробувати закоптити трішки. Ну, чисто так, для проби, щоб подивитися, як, що до чого. Ну і так, м'ясом підморажуємо і відправляємо. Кому потрібно, замовляйте під відео координати дружини Валі. Звертайтеся. Тушка десь виходить від півтора до двох кілограм. Ваги, ціна сто дев'яносто гривень за кілограм. Так що будемо прибирати цього Кролика, він уже дійшов до тієї кондиції, що можна його забити. І на його місце треба вже заселяти нових. Тільки вам сказав за кролика, Валя приходить, каже, давай, вже є замовлення, потрібно сьогодні попрацювати. Кажу, яке замовлення, я тільки відео зняв. <laughs> А ти кажеш, вже є замовлення. Ну, Валя там по вайберу своїм клієнтам, які замовляють м'ясо, всім понаписувала за кролики, вже є замовлення на кролики. Так що, хто хоче, не зволікайте, а то їх тут не дуже багато. Розібрав млинок, тому що щось попало і почало, ну як, бить. Е, якийсь кусочок заліза проскочив. Я думаю, як він проскочив, там же стоять магніти, які це все діло забирають. Але якимсь чином він потрапив туди. Думаю, так, потрібно розбирати. Розібрав, і що я там побачив? Там скільки всього, що магніт просто вже наловив на себе і не в змозі був це утримати. І там, де повинні каміння е, як, збиратися, там теж все було повно. Так що ось, дивіться, яка тут краса, чого тут тільки немає. Так, ось о, кусочки оці, які ось він бив. Погано фокусується. О, ось, метал, метал. Підшипники. Раз, два. Гвоздь. Кусок проволоки. Ось що, дивіться, який. Ух, чудовий кусок заліза. Так, каміння, дивіться. Оце що у нас в зерні попадається. Ось ось ще підшипничок. Шарики від підшип... підшипничків. Так. Ну тут добра вистачає. Добре, що є спеціальне місце ось в кришці. Заглиблення таке, де каміння повинно туди потрапляти. І ось магніт стоїть, на який залізо цепляється. І вийшло так, що тут уже повно просто було камінців і цього всього мотлоху, і один якийсь кусочок заліза проскочив. Тобто потрібно час від часу проводити ревізію, не нехтувати всім цим. Я, напевно, що та вже десь рік працюю і сюди не заглядував. <laughs> Ну, ось, бачите, як буває.
Скільки добра. Добре, що кришка кріпиться на ось таких ручних затискачах. Дві хвилини і вона на місці. Все. Зараз встановлюємо бункер на місце і працюємо далі. Трішки попрацювали. І всі ємності повні. Подобається мені така картина, коли все повно, є чим годувати. І я знаю, що в мене є якийсь запас корму. Ось мої всі раціони. Можливо, хто ще не бачив. Зараз приблизимо, покажемо. Нема ніяких секретів. Кому потрібно, беріть, використовуйте. Ось це в нас раціони для курчат та курей. Ось на сто кілограм. Перша колонка сто кілограмів або сто відсотків. І там пішов вік. тридцять днів два з половиною місяця. Ось від двох з половиною до чотирьох з половиною. Ну і так далі. Так, далі у нас йде корм для поросят. Це йде суперпредстарт і предстарт, який я готую сам на основі концентрата. Ось також ось на сто кілограм. Це я розписую тут для себе, то можете не зважати. І раціони для свиноматок і відгодівлі. Тут у нас іде листок із свиноматками. Ось свиноматки супоросні хряки. Ось на сто кілограм. Далі свиноматки лактуючі. Далі свиноматки глибоко супоросні. Це за два тижні до опоросу ми переходимо на цей корм. І свинки ремонтні. І у нас тут ось ще один аркуш відгодівля. Старт, гровер і фініш. Ось всі мої премікси, концентрати і готові корма, які я використовую, фірми, яких я використовую. Значить, у нас іде дві фірми. Фірма Ава і фірма Вілофос. Значить, на Вілофосі у нас знаходяться свиноматки, свиноматки супоросні, хряки і свинки, получаються, які на лактації свиноматки, які з поросятками. Ну, плюс ремонтні свинки, плюс глибоко супоросні. Це все на Вілофосі. Далі курочки наші, преміксон Ава для курей. Далі кролики у нас готовий корм для кроликів. І, получається, концентрат для предстарта.
Також сухе молоко, Сорбент, підкислювач. Все використовую теж у Жені беру, який займається ось цією продукцією від фірми Ава. Замовити це все діло можна також по пошті. Все вони відправляють, як Ава, Женя, так і Вілофос. Координати залишу під відео. Кому потрібно, все це діло можна для себе замовити з легкістю. Трішки підзатарилися ще, підвезли пшенички, ось повний бункер три тони взяли. Не обійшлося без допомоги Віктора Гавриловича. Це просто людина з великої літери. Постійно допомагає. Каже, я на місці не можу сидіти, мені постійно потрібно щось робити, рухатися. А людині <laughs> сімдесят один рік. Так що, ну, просто живчик, красавчик. Е, каже, щоб я був ближче до Шелудька, я б з ним їздив на передок, допомагав би. Каже, просто, ну, неймовірний титанічний труд виконує Сергій, теж постійно спостерігає за його діями. Ну і в захваті, в захваті від всього всього. Ну, молодці. Галина Федорівна і Віктор Гаврилович — це просто люди, які нам, ну, так, допомагають і підтримують. Велика-велика вам подяка. Ну а на цьому поки що все. Трішки попрацювали, приготували корм, навели марафет з млинком. Все, зараз йдемо до кроликів, потрібно приготувати замовлення, ті, які є. Ну і далі, далі по плану, купа справ. Всім всього самого найкращого. Не забуваємо про наших захисників, які дають нам змогу оце все робить, працювати і рухатися вперед. Підтримуємо, донатимо, і все буде Україна. До побачення.